Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, так Бог кладе на серце одну думку. І таке, знаєте, як закарбовано в серці, що про що ми маємо сьогодні розсуджувати, це дуже важливо почути сучасним християнам. Сучасним християнам. Я зачитаю Слово Боже, записане в післанні апостола Павла до Філіп'ян. Це буде третій розділ, другий вірш і потім трошки нижче по тексту. Остерігайтеся псів, остерігайтеся працівників лихих. Я думаю, така думка, вона має бути, знаєте, якось так налаштовувати на те, що ми маємо почути надалі. Це не мої слова, це слова апостола Павла. Це навіть не його дослідження, це його віра, це його відкриття від Господа. І він вважає за потрібним застерегти церкву Ісуса Христа тут на землі. Ми маємо певне відношення до того, ми чуємо, що читаємо, над чим розсуджуємо. Але дивіться, на що він звертає увагу. Остерігайтеся псів, остерігайтеся працівників лихих. Тобто є те, що може зашкодити нам з вами в пізнанні того, через якого слова ми спасаємося. Тобто є особистості, які починають чинити супротив Божого Слова, супротив волі Божої. І якщо він застерігає, ну, наприклад, ми маємо якесь застереження, да? Хтось нам каже, дивися, там щось, і ми такі йдемо, вже так спостерігаємо, відчуваємо, вуха, знаєте, так насторожили, щоб не сталося те, на що ми застережені. Чи взагалі властиво нам сьогодні таким чином е, звертати увагу на все, що нас сьогодні оточує? Чи, можливо, ці пси були колись, або лихі е, робітники такі, знаєте, працівники, які могли б десь звабити? Я думаю, щоб ми могли розлічати ці всі справи, нам перш за все необхідно розуміти, а що насправді Господь вимагає від своєї церкви. Там далі, дивіться, продовж цього третього віршику написано наступне, другого віршика. Остерігайтеся обрізання. О, то ми, ми, ми збагнули. О, ось чого ми маємо остерігатися. І ми розуміємо, що в історичному сенсі там були ті, які були начебто покликані від закону, від тих справ, як сам був колись апостол Павло взятий саме звідти, ревний по закону, він був взятий звідти, проповідує Євангеліє і розуміє, про що треба зостерігати. Є юдейство, є фарисейство, садукейство, дуже багато таких різних течій, є першосвященники, є храм, жертовник, є закон Мойсея. І серед того всього треба було збагнути, що Євангелія Ісуса Христа, вона сяє потужно. Сяє потужно. І саме ці люди, які наполягали на обрізанні, тобто вір в Христа, але обрізайся. І при тому маєш дивитися ще на щось там з закону, ну, що можна визначити як, е, як направлення збудування в вірі. І таким чином віра в Христа, вона якось так обростає е, якимось ще до того і поганськими думками. І люди вважають, що вони формують якусь нову деномінацію. І вона буде вже не в Христа, вона буде вже не в законі, а якийсь такий, знаєте, симбіоз, який, в принципі, діяти на душу людину абсолютно не буде. Трошки нижче ми читаємо думки апостола Павла. Сьомий вірш. Але те, що для мене було перевагою, те заради Христа я вважаю марнотою. І він тут конкретно визначається. Все, що для мене було перевагою, тобто він фарисей з фарисеїв, це знавець закону був, виконавець того закону. Але каже, зараз я все це вважаю марнотою. Та й усе це вважаю марнотою заради переваги пізнання Христа Ісуса. Він не вуалює це вчення. Він, перебуваючи в цьому вченні, показує приклад, ось ким я був і ким я сьогодні є. Все марнота. Тобто він не каже, ну я б на щось був би схильний, але до того, до того, до того я визначаюсь, то марнота. Не потріб. Ні, він каже, все за марноту. Всі мої знання, всі мої переживання, я то вважаю за марноту. Для нього я від усього відмовився і все маю за сміття, щоб надбати Христа. Уявіть собі, яка переважна думка в його не просто спостереженнях, то було насправді його життя. І раптом він каже, за сміття.
Заради переваги пізнання Ісуса Христа. Дивіться, як він наполегливо намагається вчити послідовників Ісуса перебувати у вченні Ісуса Христа. Брати та сестри, Слово Боже не пропонує нам молитву того грішника, який був розіп'ятий на хресті Ісусі. Тобто можна було все Євангеліє перечеркнути і поставити основну думку. Помоліться так, як той грішник, вбивця на хресті. Все, все, що Христос сказав, марнота. Важливо тільки те, що скаже, просто вивчи цю молитву і все. І ти будеш спасенним. І тоді Відкриття, остання книга е, Біблії, е, останні віршики, да, там, хто додасть або хто відніме. Марнота. Головне сказати, встигнути промовити ці слова, і ти будеш спасен. Чому так? Дивіться, кого Павло називає законників? Хіба тих, які стоять на основі євангельського вчення, законники? Чи мова йде про законників, які саме в тому законі перебували, де було обрізання, і де було там шістсот з лишнім заповідей, які вони мали виконувати завжди. І були безсилі, вони не могли. Бог намагався спасати тих людей. Насправді Він докладав зусиль, Він відставив ці закони і страхом їх спасав, і давав можливість. Але вони були недотичні до того всього, що колись Бог і в законі Мойсея, і після додавав до їхнього виконання. Але що відбувається сьогодні? Дивіться, що Павло пише. Восьмий вірш. «Та все вважаю марнотою заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого, для Нього я від усього відмовився і все маю за сміття, щоб надбати Христа і явитися в Ньому не зі своєю праведністю, яка від закону». Дивіться, про яку праведність він каже. Про праведність від закону. Не інакше. Але з тією, яка через віру в Христа, з праведністю від Бога, за вірою, аби пізнати Його і силу Воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, уподібнюючись до Нього у смерті, щоб досягнути Воскресіння з мертвих. Він наполегливо нас з вами ставить е, до того, щоб ми перебували в Його Слові. Бо віра, яка не має ґрунту, вона вірою не буде.
Бо якщо ми ґрунтуємо нашу віру на Його Слові, ми розуміємо, що без діл наша віра буде мертвою, і вона нас ніколи спасати не буде. Правда, мова не йде про універсальну молитву грішника, розіп'ятого поруч з Ісусом, аби встигнути, поки ще дихаєш. Я, я навіть не знаю, як Господь буде, знаєте, відноситися до тих людей, до яких вже ось помирають, і ми прийшли і сказали, ну ти просто скажи ці слова і будеш спасенним. Якщо ці слова будуть сказані від розуму або від наполягання проповідника, і людина при цьому абсолютно нічого не переживе від того, що він промовляє, якщо він не зрікається своїх гріхів і не визнає їх, не просто, розумієте, да? Не просто сказав правильні слова, а він дещо пережив, він зненавидів те життя, гріховне життя. Чи буде важити щось ця молитва? Хіба заради цього ми намагаємося встигнути до грішника, помираючого в лікарні? Це людина, яка має щось пережити, обличчя якого має просяти. Просто сяяти, як Мойсея, щось надзвичайне статися. Знаєте, я бачив багато людей, і досить часто я бував в таких моментах, коли ти грішнику проповідуєш, розумієш, його вже майже не існує, він, він вже не має його, він як свічка, вже, він вже не горить. Але люди, на, начебто на, на певний час, знаєте, як полум'я засяяло. Все, вони починають горіти, очі, обличчя, рухи, мова, повертаються, і людина прагне Бога. І навіть коли я своїм уже таким, знаєте, поглядом вже можу трошки відрізняти, чи людина буде жити, чи буде не жити. І я думаю, та ні, це вже аби встиг. Але Бог приходить в його молитву. І ця людина продовжує жити на здивування рідних і лікарів. Слава Ісусу Христу! Молитва, яка руйнує всяку перешкоду. Друзі, це вчення, я просто наполягаю на тому, щоб християни перебували у вченні Ісуса Христа. Не рухалися емоціями, не вважали, якщо емоція є, то Господь мене почув, Господь прийшов, Господь прийняв. Зосередження на Слові і переважна дія Духа Святого над усім тим, що ми можемо принести до тої людини, яка сьогодні дійсно потребує зустрічі з Господом. Слово Боже, яке коли змінило життя апостола Павла та інших апостолів і всіх послідовників Ісуса Христа до нашого часу, до нашого часу має ґрунтуватися суто на Божому Слові.
Якщо хтось скаже сьогодні, що заповіді не важливі, не варто чинити, то колись було, сьогодні ми інакше живемо, ми вже в свободі, вже, ми, ми вже такий досвід маємо на протязі е, тисячоліть. Як треба спасати душу людську. І знаєте, з кожним часом я бачу, що це спасіння стає ще більш поверхневим, ще більш необґрунтованим, а яке базується суто на правильних словах, коротеньких, які людина здатна може промовити і буде вважати себе спасенною. Господь відкриває для нас, друзі, до чого ми маємо бути готовими. І Писання зосереджує наш погляд на пізнанні, особистому пізнанні Ісуса Христа. Я сьогодні багато чую, мені Бог відкрив, мені Бог сказав, а там в людині немає ні розуміння Божого Слова, ні посвяти нема, ні святого побожного життя нема. Йому Бог відкрив. Хтось навчив так казати. Якась думка, знаєте, приходить, як у нас на домашню групу одна людина якось, ну це давно вже було, приходить, каже, Бог навіть знає, де я маю в туалет сходити. Я думаю, якщо в тебе такі глибокі пізнання, тобі нема що робити серед проповідників. Тихенько сиди там і слухай, що тобі скажуть прості, побожні християни, навіть сестри. Слухай їх. Знавець Божих відкриттів. Пусте благочистя, пусті, пусті думки, пусті очікування. Але люди, які знають Бога, вони будуть підперезаними і вони будуть діяти в вірі, в послусі, в посвяті, на основі Божого Слова, саме Христу Ісусу. Слава нашому Богу! Я хотів би помолитися, друзі, щоб здорове вчення, здорове вчення, не висмикнуте із контекстів, а здорове вчення, не те, що нам сподобалося, а навпаки, те, що нас спонукує до перемін, яка, на, на жаль, ще не сталася, ні в нашій свідомості, ні в наших вчинках, щоб саме це будувало церкву Ісуса Христа, Його Слово і наша посвята Йому. Нехай Господь благословить. Помолимося і за церкву, і за вчення, і за наше святе побожне життя. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за ці молитви, які Ти даєш нам можливість звершати, Господи, в Твоїй присутності. Боже, ми бачимо, скільки сьогодні може бути різних перекосів у розумінні, у підході, Господи. Боже, але ми не хотіли би зволікати, і ми не хотіли би бути зневажливими учнями, які вибрали для себе, що ми будемо читати, в чому будемо перебувати, Господи. Ми є повною євангельською церквою, Господи. І саме здорове вчення, здорове підґрунтя, Господи, буде зрощувати, Господи, і служителів, Господь, і посвячених людей, і щирих молитовників, і дія Духа Святого Боже, вона буде для нас притаманною, Господи, бо так каже Слово Твоє, а за Словом Твоїм стоїть Дух Святий, Авва Отче, амінь, алілуя.
Алілуя, амінь. І Він ще більше буде заохочувати, особливо в останні часи. Це не часи втоми, це не часи, Господи, просто відвернення від того і пошук якихось перемін для себе тілесних, Боже, сердечних, але саме Слово Твоє, амінь, алілуя, яке ще більше, Боже, закликає і до молитви, і до занурення в Слово Боже. Господи, це буде будувати церкву, алілуя. Саме через це ми будемо спасатися, алілуя. Алілуя, і саме це буде в основі сповідування нашої віри. І тоді ми будемо бачити справи віри, діла віри, Господи, заохочення до цих діл, Господи, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа благослови. Алілуя, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за служіння, яке ми маємо і в нашій помісній церкві. І ми ревно молимося і за церкву, і за пастиря, і за служителів, Господи. В ім'я Ісуса Христа нехай зростає церква. Істина, Боже, Авва Отче, амінь, алілуя, алілуя, яка не прогнеться перед рухами цього світу, перед думками цього світу, який намагається знищити все святе і побожне. В ім'я Ісуса Христа нехай Слово Твоє, алілуя, алілуя, Господи, Авва Отче, амінь, алілуя. Не мудрість цього світу, але Твоє Слово, Господь, збудовує нас в страсі Божому, алілуя, в ім'я Ісуса Христа. Благослови і наші подальші молитви, і наше служіння, благослови наших братів, благослови благослови благовісників, які ревно сьогодні, сповідуючи Твоє Слово, поширюють Євангелія, Господь, Авва Отче, амінь, від краю до краю землі, алілуя, алілуя. Як то має бути, Господи, заохочуючи багатьох перебувати в цьому слові і очікувати, Господи, Твого приходу, Господи, Твого заклику, Твоїх сурм для церкви, Твоєї нареченої, яка вже має бути готовою, алілуя. До зустрічі з Тобою, до підхоплення, Господи, в ім'я Ісуса, благослови. Ми подяку Тобі складаємо, славу і честь, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.